Мандри Роздільські – серія етерів, які присвячені історії міста Розділ. Цікаві розповіді про жителів та власників палацу щосереди о 18.45 з повтором щонеділі о цій же порі. Проєкт реалізований за підтримки Українського культурного фонду. Третій випуск. Король Лянцкоронський. Раніше ми розповідали вам про економіку Роздолу часів попереднього власника – родини Живуських. Сьогодні ж розповідаємо про економіку часів наступних власників – родини Лянцкоронських. Життя графа короля Лянцкоронського, який народився 1848 року та помер 1933 року, захопило найбільш квітучий період існування Розділля. Родина Лянцкоронського була заможна, їх володіння простягалося на всій території Австро-Угорської імперії. Але все ж саме східну Галичину родина Лянцкоронських, у власності яких перебували Ягільницький, Комарнівський та Роздільський фільварки господарства, вважали рідним краєм. І саме тому ті міста були досить економічно розвинутими. З економічного погляду в місті було досить розповсюджене цехове ремісництво. Так, серед цехових ремісників найчисельнішими були шевці – 50 майстрів. Потім їх кількість зросла. В 1894 році було вже 170 родин шевців. Так, в ті роки, щоб конкурувати на ринку та особливо з європейськими торговцями, було вирішено створити товариство на зразок кооперативу. Туди записалося 70 шевців, в основному українці. Дослідники, що вивчали господарську діяльність короля Лянцкоронського, звертали увагу на дуже відповідальне, ефективне ведення справ у маєтках графа. Так, у 80-х роках 19 століття саме у Лянцкоронського з'явилися перші у нашому краї парові двигуни, удосконалені плуги, віялки, соломорізки, молотарки, сіялки, жатки тощо. Треба ще раз також вказати на далекоглядність родини Лянцкоронських. Ті вкладали кошти у модернізацію господарств та покращення якості земель. До прикладу, на початку 20 століття граф вкладає великі кошти – 16 838 корон у меліорацію полів та пасовиськ. Одночасно впроваджує нові методи обробки землі. Зокрема, застосовує багатопільні сівозміни, внесення добрив, меліорацію тощо. Тобто сільське господарство було сучасним та відповідно могло вдало конкурувати порівняно з європейськими виробниками.
Окрім цього, великі прибутки підприємцю приносило товариство. До прикладу, у деяких фільварках, тобто хуторах, які підпорядковувались Лянцкоронським, розводили волів, корів та овець. Іноді навіть вдавалося налагодити селекцію верхових та тягових коней. Історики кажуть, що чи не найбільший прибуток господарства графа отримувало від продажу волів. До прикладу, у 1907-1908 роках з 6 фільварків продали 104 воли на суму 31 392 крон. Грошова одиниця з 1892 по 1918. Окрім цього, дохід давали лісові угіддя. Пильнуючи за розвитком технічного прогресу, Лянцкоронський вже наприкінці 19 століття у Роздільському палаці користуються власним водогоном. Згодом у резиденції з'явилися електричне освітлення виробництва німецької компанії Siemens Halske, телефон та інші технічні новинки. Це був показник того, що інноваційні для того часу прилади з'явилися на Розділлі саме завдяки прогресивності графа. У 1885 році Лянцкоронський, мріючи мати добре підготовлених і кваліфікованих працівників з місцевого населення, інвестує 16 тисяч крон у заснування крайової рільничої школи в Ягільниці. Вони стають перші у повіті професійним навчальним закладом, де тоді українці могли здобувати спеціалізовану освіту. Це ж стосувалось іншої освіти. В різні часи школи реформувались. До прикладу, в середині 19 століття після проведення шкільної реформи Розділ став центром шкільного повіту, де була парафіяльна українська школа. Окрім цього, була так звана міська школа. За тодішніми законами держава оплачувала утримання учителів. Родина Лянцкоронських мали утримувати приміщення шкіл, надавати квартири вчителям та дрова на опалення школи і помешкання для вчителів. Всі рахунки з боку Лянцкоронських виплачувались вчасно, тож освіта була доступною. І станом на 1910 рік у місті діяли три школи: шестикласна та чотирьохкласна чоловіча і чотирьохкласна жіноча. На долю Розділля випало чимало випробувань. Так, велика пожежа 1880 року знищила значну частину Роздолу, але місто швидко відбудувалося, особливо в контексті підприємницької діяльності.
У вересні 1894 року до Роздолу прийшла епідемія холери, яка забрала життя багатьох міщан. Щоб допомогти найбіднішим, король Лянцкоронських наказав відкрити при дворі чайню, де щодня зранку і по обіді людям роздавали біля 1000 порцій хліба. Згодом за 4 роки над містом пройшла страшенна буря з градом. Вітром було звалено більше 40 хат, багато старих дерев, вітер зривав бляху з дахів, були знищені городи. Але місто, хоч і зазнавало втрат, все одно продовжувало розвиватись. Весь цей час місто швидко розвивалось, й ознакою цього була стабільно висока кількість населення. Звісно, якщо порівняти відносно таких невеликих містечок, так у 1910 році у Роздолі жило понад 5 тисяч осіб, в тому числі 2300 євреїв, 1300 поляків, 1090 українців. За тодішніми мірками це було більш ніж середнє місто, втричі більше за сусідні Миколаїв та Ходорів. Це був третій випуск із серії «Мандри Роздільські». Слухайте нас щосереди та щонеділі о 18:45.